Вітаю. Ситуація така. У мене Tesla Дорест 19-го року, і на них ідуть отакі хромовані бокові камери. Моя з якоїсь причини перестала працювати. Поворотник працює, але камера не визначається. Спочатку це було якось від один раз працює, інший ні, але потім вона взагалі перестала працювати. Як виявилося, ці камери, от саме з таким хромом, вони йдуть, не знаю, в дефіцит, їх важко купити. А отаких уже рестайлових камер, вони є набагато дешевші і в наявності є великий вибір. Я вирішив не чекати, не шукати довго, а попробував, взяв таку трохи биту з історією камеру. І попробую її. Я її попробував, вона працює на моїй Теслі 19-го року. Це модел, це такий part number, здається. Light. Але вигляд. Коли у тебе все хромоване, ставити чорне, це якось не дуже гарно. Тому я вирішив спробувати замінити ці накладки. Як виявилось, ця хромована — це метал. О, світло виключила. Вітання, самі знаєте кому. Але я думаю, що ми закінчимо це відео. Вона виявилась хромована, і за допомогою ножа і теплового пушки ми собі її отак зняли. Бачите, воно на такій клеючій стрічці, якийсь отакий от тут був малюнок, отак я його зняв. Можливо, можна було краще, але як вже є. І, як не дивно, все те саме вийшло зробити із рестайловою камерою. Тут єдина різниця — це <laughs> білий двосторонній скотч. Причому скотч хороший, я думаю, я зараз просто причеплю його той на той і все. Чи навіть не буду особливо тут нічого підчищати. Можливо, десь тільки в місцях, де воно впирається. Далі, якщо я передивився, воно прекрасно тут стає. Тобто хромовану цю кришку можна поставити на рестайлову камеру. І воно працює. Всім успіхів! Дякую за увагу.